Всім привіт! Італійські гумові чобітки. Made in Italy. Ніжно-рожевому, такий зефірний рожевий приємний колір. І от такі чоботи класичні, елегантні, шкіра, Італія. Подивіться, які вони витончені. І коричневий саме такий мені подобається до каштанового, зручні підбори. Супер знахідка. І от такі кемпінгові черевики, це шкіра. Вони височенькі. Всередині теж шкіра, досить зручні, якісно пошиті. І колір зеленого з бежевим, дуже красивий, такий пастельний. Ще от такі капці взяла, я себе не уявляю в таких капцях. Це не мої, але я знаю, що їх люблять. Це такий бохостиль, їх носять, це натуральна замша з натуральним хутром, і вони в досить прекрасному стані. І ще такі чоботи, камера чуть-чуть не так відображає, як би хотілося, ніби плями, але насправді не так. Це шкіра, це теж Італія, це поєднання шкіри з замшею. Отакі класичні чоботи. Ну, погано в таких чоботах єдине, що вони не мають блискавки. І сумка весела, яскрава, і ще в новому стані. Логотип металевий, ще заклеєний плівочкою захисною. Бачите, її ще навіть не носили. Це нова абсолютно сумка, вона на блискавці. Я знаю багато теж, хто любить такі е, не базові, як би сказати, е, стилі сумок, тому що під неї важко підібрати якийсь образ, але тим не менше сумка класна. І якби сумок дуже багато, як ви бачите, рюкзачків, але нічого такого я тут не знайшла, якби брендового, прибрендового. Зате я знайшла таку хустку, це така якась глибока класика англійська, е, мисливські мотиви, фазани. І я в захваті, бо мені саме така тема подобається. Подивіться, які фазани, як все промальовано з вензелями. А, просто вау! Я хочу її взяти. Ще дивлюся, отакий шарф. А, він величезний, він теж такий веселий, він з пташками, це віскоза, шарф палантин, його брати не буду сьогодні. А от хустку з фазанами я придивлюся. Ще такий мені сподобався, це теж віскоза, він м'якесенький, дуже-дуже приємний на дотик, і він немалого розміру. І тут квіти, подивіться, теж які.
І ще такий шарф. Тут теж кольори дуже стримані, зелений, красивий, глибокий, такий до малахіту, з приємним пастельним рожевим до сливового. Цей красивий шарф. Ну, ця хустка а, просто мене підкорила. Я хочу її взяти на дотик тут як а, віскоза з вовною, немає бірочок. І як багато іграшок, бо середина тижня, поночки, різні персонажі. І я дивлюся гномика-пожежника від бренду Migros. І я бачу, що тут ціла сім'я оцих гномів-пожежників. Просто вау, вони новенькі, можливо, хтось цілу колекцію так і викинув. Вони в новенькому стані. Дуже багато ще інших такий є пупс. Я знаю, багато хто колекціонує, купляє одяг для цих пупсів, і він ще має ззаду лого на потилиці, має номер. От такий номерний пупс. Ну, я його брати не буду, мені він не потрібний. Хоча річ дуже якісна і, можливо, колекційна навіть. Рибки Немо і ну, просто багато дуже персонажів з різних мультфільмів. Все яскраве і в дуже хорошому стані іграшки. Бувають вони вбиті, залюблені, а тут вони просто новесенькі. Ах, яка черепашка це була, правда? А що ще є? Ну, от чогось такого діснеївського би хотілося. А ще є, я знаю, бренд італійських іграшок, вони роблять зі шкіри, там з хутра або щось такого брендового, ну, немає. Ну, зате є чоловіча від італійського бренду сорочка. А, подивіться, який яскравий насичений принт тут. Просто якість неперевершена. Підшита блакитним полегшеним денімом. Гудзички теж брендовані і деталізовано, все дуже якісно. І вона новесенька. Бачите, яка сорочка під джинси. Для свого коханого мужчини можна придбати. І отака теж. Це від Tombolini. Це теж італійський бренд класичного чоловічого одягу. І він заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Цей бренд не є дешевим. І моя знахідка просто така дуже класна. Це Ralph Lauren, це новесенька сорочка чоловіча картата, рожева біла клітинка. І вона в новенькому стані, таке лого блакитне.
Вау! Подивіться, яка знахідка. Ralph Lauren, чоловіча сорочка. І можна носити як чоловічого плеча, багато зараз носить, це тренд з трендів, особливо на сорочки. Якість тут не перевершена. І подивіться від Massimo Dutti. Та-да-да-дам, скільки я сорочок набрала. І скільки, який вибір сорочок <clears throat> чоловічих. Мені аж дух перехопило, тому що стільки Massimo Dutti побачити, як я бачу його останній час в магазинах, що взуття, що сорочки. Просто вау, вона новесенька. В смужку. І від Гант, яка якісна сорочка теж, класика. Комірець пристібується на бокові гудзички. Така класична, прекласична. А ззаду теж бренд вишитий і гудзичком то пристібується. І далі, і далі, як ви бачите, від Massimo Dutti сорочка. Вже в смужку блакитно-білу. Що робиться? В магазині забиті Massimo Dutti. І ще одна, подивіться, від Massimo Dutti картата в блакитну клітинку. Я просто зараз впаду в цьому чоловічому відділі, я ще не ходила в жіночий, я не знаю, що мене там очікує. Я вже просто набралася такого адреналіну. Я думаю, ну, якщо стільки в чоловічому, подивіться, вишито лого Massimo Dutti. Всі бірочки, все збережено, тому що вона в ідеальному стані. Показала комірчик, ніде не протерто. І що я бачу далі? Поло, футболочка, новесенька від Pierre Cardin. Ну, це я не знаю вже. Просто середина тижня і висять чоловічі нові фірмові бутікові речі. Футболка від Pierre Cardin, вся така просто якість сама висока, в новесенькому стані. І ще один Pierre Cardin, ще одна поло футболочка. Тут такий зелений, м'ятний, красивий, теж написано Pierre Cardin біля кишеньки, щоб ви вийшли і всі бачили, що у вас якісна, хороша футболочка. Подивіться, яка. І тут колір такий ментоловий. Ментоловий зелений не яскравий, але тим не менше виражений, глибокий зелений. Pierre Cardin, всі бірочки, ніхто нічого не обрізав, все збережено. І від Levi's джемпер чоловічий. Що робиться? Я в шоці, чесно кажучи. Я не знаю, чи мені так везе.
Бо кажуть, ми приходимо в секонд-хенд і нічого немає. Ну, як немає? Я приходжу і тут на мене просто давлять бренди всякі. О, це теж італійський бренд. Я боюся, що його неправильно прочитаю, і хейтери зразу скажуть: ну-ну-ну, зараз ми тобі напишемо. Італія, бачите, Made in Italy, темно-синій колір, він чуть-чуть має сліди носіння, незначні, правда, можна змиритися. І від Hollister, від каліфорнійського бренду, отакий чоловічий джемпер, і я бачу, що він в ідеальному стані. І він м'якусенький, це дуже хороша якість оцього бренду. Він не є такий, якби дешевий, це не є якийсь там низький мас-маркет, бавовна тут, і тут є віскоза. І я пішла вже в жіночий відділ, я вже наточила зуба, що я зараз тут в мене будуть купа брендів, але побачимо. Джек Джонс взяла отакий світшот, він теж мега стильний, він чорний з білим принтом. І він тепленький, він має всередині начосик, оверсайз, і він до всього підійде, до джинсів, до таких брюк. І якби холодно. І подивіться, від бренду Kinfield, це швейцарський бренд. І ніжно-рожева сорочка жіноча. І це стовідсотковий шовк. Подивіться, що робиться. Шовк висить в ідеальному стані, Швейцарія в секондах. І отака з льону блуза жіноча, який принт. А він такий пастельний на айворі, це такий сірий, між сірим і айворі е, самий колір, і дуже ніжні квіточки, польові квіточки. Теж красива блуза більшого розміру. І Made in Italy от така блуза, це легесенька бавовна, дуже легенька. Вона в бохо стилі, оверсайз, реглан рукавчик, але тут теж принт дуже промальований в багато відтінків. Подивіться, тільки зеленого, там відтінок глибший зелений, такий слабший зелений. Пелюсточок кожний промальований. Дуже якісно вона пошита. Рукавчики регулюються. Це італійська така легенька на жару блуза. Бачите, рукавчики фіксуються, а гудзички застібаються на гудзички. І далі я знаходжу від Karen Millen, це англійський преміальний бренд, отака спідничка, і вона не є старомодня, це сучасна спідниця, і вона з паперовою етикеткою. Досить щільна букльована тканина, має бокові кишеньки, застібається вона на кнопочки, на підкладці. Вона як демісезон на зараз. Довжина мідії, але не така міді, вона міді до в коліно.
Бо ще є е, нижчий міді, це називається якби мідаксі. А ця от така міді. І топ, він в'язаний, білосніжний. До речі, в магазині цьому дуже погано освітлення дає дуже жовтизну. Взагалі, висвітлює бірочки, неможливо так зняти, щоб відображалося там склад. І отака блуза від Benetton, від італійського бренду. Вона, це поліестер, але тканина так виглядає, як атлас. Весела, ніжна, ніжні кольори сакури з рожевим. І від бренду швейцарського. Це теж, до речі, його багато в секонді є, але мало хто знає, що це Чикорі, це швейцарський бренд, він просто демократичний бренд по демократичним цінам. Бо якщо Швейцарія чи Італія, це не завжди люкс важкий. Це може бути і преміум сегменту, і може бути навіть і мас-маркет, такий преміальний бренд. Він не є дорогим, кажу, демократичний бренд, але це швейцарський якісний. Від ейч енд ем блуза, вона класична, вона принтова, елегантна, вона добра до класичних брюк, до класичної спіднички, на роботу. І моя знахідка. Ну, мені дух перехопило, як я побачила, це Етерна, це німецький бренд, преміум, навіть не преміум, а просто люкс класу. Він ще заснований тисяча вісімсот шістдесят третього року, це вау, скільки часу. І він особливий тим, що в нього чим він особливий, можна сказати, вишуканий стиль, натуральні тканини, матеріали і різноманітний, і подивіться, які пейслі. І він не є дешевим, це є дорогий бренд. І від Zara блузу гірчичну, це така вишивка з перфорацією. Це шифонова тканина, вона вільний силует, з уборками, бохо стиль. Досить цікава блузочка від Zara. Класична, базово, елегантна від німецького бренду Viva. Спинка трикотаж, а спереді тканина. Базова блузка елегантна. І від Lieblingsstock, від німецького бренду, який динамічно, практично недавно почав розвиватися дуже стрімко. Все-таки в веселих принтах. У мене вже був одяг від цього бренду, я вже вам показувала навіть на розкладці вдома, на розпаковочці. Я люблю цей бренд, бо він дуже індивідуальний і не подібний на інші бренди. Теж бохостиль. І від датського бренду Мош-Мош. Подивіться, яка блуза.
Вона якби трикотажна, люрексова, чуть-чуть нарядна, ну і можна і в діловому образі теж. І від джі сі Fontana. Що тут скаже джі сі Fontana? Я вже знайшла Eterno, Lieblingsstock. джі сі Fontana – це швейцарський бренд з італійськими коріннями. І це сто відсотків шовк. Як сто відсотків? дев'яносто п'ять шовк і п'ять еластану. джі сі Fontana – це просто знахідка для мене топ, коли я бачу цей бренд, бо він виготовляє шовку натурального з кашеміру, з льону, самі преміальні використовує матеріали. І від Rick Gordon, від нью-йоркського бренду Rick Gordon. От така блуза, але вона спереді має затяжечки. І я би її не брала, тому що цей бренд дуже погано е, продається. І від Face H це вишуканий англійський бренд, і ціни на цей бренд дуже високі. Подивіться, яка сукня. Теж ви в секонді знайдете цього бренду безліч речей, але він не на слуху, якби сукня віскозна. Подивіться, яка вона яскрава, довга, і вона просто в новенькому стані. Дуже жаль, що я її залишу, бо я не маю для кого, мені серце розривається. Но зараз це все невигідно, витрачати час, кошти і з цим всім сидіти просто так за, ну, немає сенсу. І хоча вона заважила тільки шістдесят сім гривень. Я сподіваюся, що завтра хтось прийде і придбає цю сукню. І от такий жакет класичний, такі кольори, просто осінні. Подивіться, осінній принт, такий гарбуз там, відтінок гарбуза, ну хочеться листя такого, суто осінній для мене, якби я не кажу, що це я правильно характеризую цей принт, це вовна сто відсотків. Класичний, елегантний, досить такий щільний а, жакет. І вовна сто відсотків, це знахідка. І подивіться, яка знахідка, мені дуже подобаються оксамитові речі. Це таке пальто оксамитове, і тут винний бордовий колір. Воно теж в хорошому, досить, можна навіть сказати, в ідеальному стані, на підкладці. Хочеться взяти мережевну сукню. Подивіться, яка якість, мережевну сукню, клатчі, таку сумочку і піти в театр, як раніше, в якісь добрі часи.
Що ще є? Погортаємо, скільки жакетів багато. І шкіряна куртка. Минулого відео я спідничку іспанську показувала. Тут від Т С М, від німецького бренду. Шкіряна курточка, вона дуже, дівчатка, просто в хорошому стані. Ніжно-рожевий колір, я не бачу на ній дефектів. І вона на натуральній теж підкладці. Це німецький якісний бренд, і це шкіра. Зараз ми подивимося, можливо, є бірочка. Є бірочка. І що вона пише? Вона пише, що шкіра. Вона пише, що я така класна курточка, купіть мене. Вона якраз би під цю ще спідничку з попереднього відео. Дуже класненька, класична. І бомбер від Esprit. Щільна тканина, но якби гобеленова. До таких тканин потрібно обережно відноситись. Мені завжди нагадує обивку якогось дивана, <laughs> крісла. Ну, це гобелен, ну, це потрібно теж любити. Но якість тут дуже класна. І від White Label от такий під жакет, якби курточ, ні, ну жакет, швидше всього, капюшон відстібається, він з тканини балонівої і оранжевий насичений, White Label. Це теж дуже якісний бренд, дуже і дуже якісний цей німецький бренд саме одягу. Подивіться, як він якісно пошитий і яка хороша якість. Тут бавовна з поліестером. І добре, що капюшон відстібається. Він в новесенькому, просто в новенькому стані. Я бачу його з джинсами. Бачите, на блискавці. І далі від цього ж бренду, можливо, це одна власниця була, від White Label. Немає тільки гудзика, а так все ідеально, білий, щільного трикотажу жакет. Подивіться, як якісно він пошитий. І він має таку уборочку, якусь бахромою. Декорований він, бачите, по краях. Білосніжний, немає жовтизни, White Label. І так от собі чекає, щоб його придбали. Скільки штанів, скільки штанів, який вибір. Я знаю, штани більше всі носять, чим спіднички. От цікаві джинси від Red Button. Не знаю цього бренду. Но вони досить милі, досить стильні принтові літні джинси.
Я скажу, що такі принтові джинси більше носять за кордоном, чомусь в теплих країнах, чим нас не дуже люблять. Marc Cain, що тут скажеш? Теж останній час я знаходжу Marc Cain. В минулому відео я теж його показувала. Це німецький преміальний бренд. Його колись просто, коли ти виставляв на маркетплейси Marc Cain, його там через годину часу і вже не було. Подивіться, джинси з вишивкою. Джинси з вишивкою. Можливо, зараз помінялися пріоритети в людей і бажання скупляти одягу стільки немає вже. Це нормально, це без, ну, от такі джинси. Літні, рвані, з розривами, білесенькі. Теж я побачила, що вони без дефектів. Літом, я скажу, вони би не висіли до середини тижня, а можливо, вже дивлячись на все, на всю ситуацію, далі Marc Cain і теж висить спокійно. Напишіть, будь ласка, хто полює по секондам, дівчатка. У вас так теж багато зараз Marc Cain, Massimo Dutti, таких брендів, Karen Millen. Далі джинси знову Marc Cain. Я в шоці. Я сьогодні, чого було більша перевага таких брендів любимих і на слуху, на слуху, це Massimo Dutti і Marc Cain. Я сподіваюся, що скоро, а, ну, хочу показати вам отакі палацо, рожеві брючки, це сто відсотків вовна. І далі Marc Cain Sport. Ну, про що я кажу? Я ще купа було Marc Cain брюк, але я вже не витягувала всі, щоб вам показати десь, ну, вісім точно я знайшла сьогодні. От такі темно-сині Marc Cain Sport. Якісні, легенькі, без слів, просто без слів. Жаль, що вони залишаються. І сукня досить цікава, геометричний принт вільного силуету, така мінімалістична. Подивіться, яка вона класна. Що ще є, подивимося, суконь теж дуже багато. От такий м'ятний від ейч енд ем. Сведрик взяла показати. Красивий колір, м'ятний, він такий трендовий, кардиганчиком на гудзиках, щільна в'язка. От такий теж щільної в'язки базовий, білий джемпер, американка.
Дуже стильний. І це від німецького бренду Vero Moda. І Кос. Косик, мій улюблений бренд. Я вже стільки походила, мені здається, що я вже десять разів дивилася в цю сторону і тільки що побачила сукню від Кос, щільний трикотаж, фактурний, в сірому кольорі, міді довжина. Ну, я щаслива. <laughs> Я щаслива. Це бавовна. Ще я хотіла вам показати, скільки тут текстилю різного є. Махрові великі полотенця, можливо, це простинь така велика. От полотенечка є, рушнички. Рушнички. І сорок вісім п'ятдесят важить ця сукня від Кос. Я її дуже захотіла. І от така сукня у малахітовому зеленому кольорі. Камера мерехтить, але колір тут глибоко насичений. Це від Closet London. <clears throat> І вона нова з етикеткою паперовою. Футляр з ремінчиком, лаковий ремінчик, але не такий колір, бо я кажу, мерехтить камера, а не, не виловлює оцей зелений, а він насправді зелений малахіт. Досить щільна тканина і дуже якісна. Ну і погодьтеся з етикеткою, нова сукня, хтось там каже, що тут барахло все виношене, просто аби написати, ну не купляйте виношене барахло, у вас є повне право розвернутися і піти, або ну, знайти сукню нову з етикеткою. Це якби ваше бажання. Хто полює, той знаходить, хто шукає, той знаходить. Ну, по светрикам, я скажу, біда була, якби їх було дуже багато, або в мене такий вже настрій, я вже була трошки втомлена, і светриків так я не знайшла, якби якогось хотілося там показати вам з кашеміру, з шовком. Ну, речі досить достойні. Що я візьму? От що я беру? Сукню від Кос, само собою, беру, тому що я не можу це пропустити, і це варта уваги сукня. І оцю блузу я обов'язково теж беру від Eternal на новому стані, хто знає, скільки вона насправді коштує. І теж я беру цю блузу від Lieblingsstock, від німецького бренду, теж хто знає, скільки ці блузи коштують, і вона новесенька. І я беру джі сі Fontano, це шовк сто відсотків базово. І я беру оцю чоловічу сорочку від Ralph Lauren, і я беру хустку з фазанами, вона велика, класна, якісна. І за все я заплатила сто сорок сім гривень. Всім па-па, цьомою, люблю і чекаю вас в коментарях. Цьом-цьом.